Багатьох людей сьогодні атакують біси, чорти та всяка нечиста сила. Муки та страждання відчувають навіть християни. Не спрацьовує благодать, молитва, обряди та цитування Біблії. Чому, виганяючи сатану, слова не мають сили і недієві в нашому житті? Відповідь дуже проста, тому що Слово Боже не прописалося в серцях і мізках. Немає народження згори. У медицині цей феномен протиріччя слів і дій називається когнитивним дисонансом. Коли людина не живе тим, що говорить, це діагноз. Ісус прийшов у плоті на цю землю. Він показав стандарт святості. У ньому був дух Бога, але навіть до Ісуса прийшов сатана спокушати його. Часто можна чути: "Я віруюча людина, я спасенний. Тому сатана до мене не підійде, і він під моїми ногами". Але якщо диявол прийшов спокушати Христа, то чи може він прийти до нас?